Сам салон <clears throat> зроблений дуже, досить з якісних матеріалів. Ну, це Audi, це якби стандарт, який Audi ніколи не залишає. Да? Тобто все на, на високому рівні. Єдине, не знаю, ось оці от вставочки ніби під дерево, вони мене трошки, чесно кажучи, напрягають. Мені здається, що тут е, якийсь такий матеріал використали не дуже. Ну, зразу помітно, що це, а, що це да, не, не справжнє дерево. Могли б щось трошки якісніше. Зі зручності тут є проекція. Да? Ну, тим, хто любить говорити, що американці бомжові, е, бомжові в комплектаціях своїх, ну конкретно тут можете бачити, да? Ми особливо не переплачували за цю машину. Проекція є. В стандарті тут у нас іде навігація, виводиться на основний екран. Ось бачите, як це можна зробити. Ось так можна зробити, побачити на великий-великий формат карти. Ну і можна його масштабувати, звісно. Взагалі самих видів дуже багато. Да? Ну, це Audi, стандартний екранчик. Я думаю, хто їздить на Audi, зразу його впізнає. Е, хтось нарікає, що це глянцеве, а ось людина возить з собою таку тряпочку, там пройшлися і, і поїхали. Взагалом дуже по-багатому виглядає, все класно. У мене жодних нарікань, ця ручечка, вона залишилась тут, вона дуже зручна, коли їдеш. Е, особливо, хто їздив колись на механіці, якби <laughs> йому буде зручно триматися за таку, такий набалдашник. Все під руками, декілька, в декількох місцях можна регулювати гучність, можна переключати, переключати радіостанції або треки. Ну, звук тут дуже пристойний. Це преміальна е, звукова акустика. Звукова акустика, так, да, звісно, круто сказав. Ну, загалом, якби, вона мені дуже подобається в салоні. Дійсно. Те, що буде на ходу, те буде на ходу, я вам розкажу. Але по салону, якби, однозначно залік, якби, мож, можливо, вона не дотягує до преміальності, до яких-то там сімерок бі ем ве, да, там, якби, бувають цікавіші. Але реально на свої гроші дуже напакована тачка.